Вшанували героя в Коломиї, освятили меморіальну дошку загиблому на війні Романові Самуляку. Встановили пам'ятну таблицю на фасаді ліцею сфери послуг. Саме у цьому навчальному закладі Роман Самуляк здобував фах слюсар-ремонтник. Зініціювали встановлення меморіальної таблиці родичі героя.
Коломиянин Роман Самуляк народився сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Закінчив сімнадцяте училище, сьогодні ліцей сфери послуг. Тоді здобув фах слюсар-ремонтник. Був майстром у різних сферах, пригадує донька героя Вікторія Самуляк.
Працював у сферах обслуговування, переважно на меблевому заводі, займався вільною боротьбою, любив спортом займатися.
Угу. Із перших днів повномасштабного вторгнення Роман Самуляк вирішив стати на захист незалежності та соборності України. Він був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення сорок другої окремої механізованої бригади. На жаль, загинув Роман Самуляк на Донеччині під час виконання бойового завдання на п'ятдесятому році життя.
восьмого листопада він був безвісті зниклий.
На жаль, вже шестеро випускників Коломийського ліцею сфери послуг віддали життя, захищаючи батьківщину, ділиться директорка навчального закладу Наталія Квартюк.
Такі є мужні наші діти, що, що це наші випускники, що вони мужньо захищають державу, що вони дають нам вчитися. І ми просто з великою шаною хочемо сьогодні відкрити меморіальну дошку Самолюку Роману.
Будьмо вдячні їм, і нехай пам'ять про них ніколи не буде затертою, ніколи не забудемо про їхній той внесок у будівництво нашої власної держави.
Вічная. Пам'ять.